Привіт! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Окупанти на Оріхівському напрямку штурмували поблизу Степового. На Олександрівському напрямку на перетині Запорізької та Дніпропетровської областей росіяни атакували позиції Сил оборони тридцять три рази. За даними deepstate, загарбники мають успіхи в районі сіл Новоіванівки, Малинівки і Полтавки. Спецпризначенці Головного управління розвідки показали відео ліквідації окупантів на Запорізькому напрямку. Наші бійці влаштували засідку, знищили ворожу групу, зачистили будинки та промзону і взяли в полон двох росіян. Упродовж доби окупанти завдали п'ятсот вісімдесят сім ударів по шістнадцяти населених пунктах Запорізької області. У Пологівському районі від удару еф пі ві-дроном поранення отримав тридцятитрьохрічний працівник поліції. В медзакладах Запоріжжя після російських обстрілів залишається двадцять дві людини, п'ятеро у тяжкому стані, серед них дівчина сімнадцяти років з Новопавлівки, поранена дванадцятого жовтня. Підозрюваний у держзраді народний депутат із Запоріжжя Євгеній Шевченко отримав ще одну підозру, на цей раз у відмиванні дев'яти мільйонів гривень. Кошти за дозвіл на перевезення добрив він вивів через юридичну фірму свого сина. Частину грошей витратив на два авто преміум-класу бі ем ве та Мерседес. Нагадаємо, тримання під вартою нардепу продовжили до чотирнадцятого листопада. Одним пропагандоном менше. На Запоріжжі від удару еф пі ві-дроном загинув росіянин Іван Зуєв. Він був воєнним кореспондентом ще з дві тисячі чотирнадцятого року, навіть отримав подяку від Путіна, а тепер дочекався нагороди і від Сил оборони України. Вимагали хабару ветерана. У Запоріжжі викрили двох посадовців Т Ц К. Спільники змушували колишнього військовослужбовця віддати дві тисячі доларів за постановку на облік. Зловмисників затримали на гарячому в момент передачі хабаря. Один з посадовців намагався втекти, викидаючи купюру з вікна авто, але був зупинений правоохоронцями. Обом фігурантам світить до десяти років в'язниці. На Росію запускають програму колонізації тимчасово окупованих територій. У Запорізьку, Донецьку та Херсонську області планують переселити бурятів та якутів, хоча самі окупанти називають програму поверненням українців. Вибух у багатоповерхівці в Вознесенівському районі Запоріжжя. В руках тридцятидев'ятирічного чоловіка здетонувала граната, яку він знайшов напередодні. Постраждалий з численними осколковими пораненнями госпіталізований. Запорізькі бригади, які знищують ворога на Харківському та Донецькому напрямках, отримали партію обладнання на майже сім мільйонів гривень. Бійцям передали п'ятнадцять мавіків, сто Б П Л А «Мамонт», еф пі ві-дрони та десять зарядних станцій. Обладнання закупили коштом громад Запорізької області. У Запоріжжі ожили чотирнадцять муралів. Тепер на них можна подивитися у доповненій реальності, завантаживши застосунок Album ай ар і навівши камеру на ку ар-код поруч зі стінописом. Ще більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, щоб бути в курсі.